Доброго дня, мої любі малята! Дуже рада вас вітати. Малята, на цьому тижні ми з вами розмовляємо про родину, так, і про головних її членів. А хто ж належить до нашої родини? А давайте це пригадаємо, виконавши пальчикову гімнастику. Починаємо? Приготували кулачок. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик бабця, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик мамця. А ось цей пальчик буду я. Ось і вся моя сім'я. Давайте ще раз. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик бабця, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик мамця, а цей пальчик буду я. Ось і вся моя сім'я. Малята, а зараз відгадайте загадку. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся, так, сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. В нього я в житті навчуся, бо зі мною мій дідусю. Так, сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами будемо розмовляти про бабусю та дідуся. Малята, чи є у вас у когось бабуся та дідусь? Я сподіваюся, що є. А як їх звуть? Дуже приємно. Як звуть вашу бабусю? А як звуть вашого дідуся? А як лагідно назвати свою бабусю? Про це ми з вами поговоримо, погравши в гру «Бабуся яка?». Яка наша бабуся? Лагідна, добра, старенька, хороша, любляча, турботлива, красива, так? А дідусь який? Добрий, старенький, хороший, люблячий, працьовитий, гарний, найкращий.
Малята, а давайте пограємо в гру. Що робить бабуся? Що робить бабуся в сім'ї? Бабуся шиє. Так, що ще робить бабуся? Бабуся прибирає. Що ще робить бабуся? Бабуся пече. Так. Що ще робить бабуся? Бабуся читає. Ще бабуся в'яже. А що робить дідусь у сім'ї? Дідусь майструє. Що ще? Дідусь лагодить, так? Що? Дідусь рибалить, дідусь читає, дідусь грає в шахи. А зараз пограємо в гру «Докажи речення». Мої бабуся та дідусь живуть у місті. А можливо, у когось мої бабуся та дідусь живуть у селі. Моя, мою улюблену бабусю звуть, наприклад, Ірина Дмитрівна, так? Або Ірочка, так? Бабуся Ірочка. Мою, е, мого улюбленого дідуся звати, наприклад, Петро Іванович. Мого улюбленого дідуся звати Петро Іванович. У минулому моя бабуся працювала на заводі. А ви продовжіть, як у вас вдома. Раніше мій дідусь працював на... Де, можливо, працював? Можливо, також на заводі, так? Або на фабриці. Моя бабуся любить. Моя бабуся любить в'язати. Мій дідусь любить. Мій дідусь любить рибачити. Він також носить. Що може носити дідусь на обличчі? Окуляри, так. Моя бабуся вміє робити смачні пиріжки. Моя бабуся вміє в'язати. Моя бабуся вміє шити. Мій дідусь вміє рибалити. Мій дідусь вміє майструвати. Так, у бабусі дуже добре виходить дбати про онуків, а можливо про рослини, а можливо в неї є домашня тваринка. У бабусі та дідуся живе, якщо хтось живе, продовжуй це речення. Я люблю своїх бабусю та дідуся за те, що вони в мене є.
Якщо бабуся та дідусь живуть далеко, то їм потрібно телефонувати, провідувати, розповідати про свої справи. Адже бабуся та дідусь чекають від вас звісточки і добрі слова. Любіть, поважайте, допомагайте своїм рідним. А оскільки у мене є телефон, я пропоную зателефонувати їм і розповісти, як у вас справи. Давайте пограємо в таку гру «Телефонна розмова». Я вам запропоную варіант діалогу, а ви вдома спробуйте обіграти його зі своїми іграшками, а можливо і зателефонувати бабусі або дідусю. Я беру телефон і уявляю, що я розмовляю. Алло, доброго дня, моя люба бабуся. Як у тебе справи? Як ти себе почуваєш? В мене все добре. Ми з матусею разом ходили до дитячого садочка. Там було весело. Я там гралася разом із друзями. Ми гралися в різні цікаві ігри. Ми малювали, робили ліплення. І мені дуже подобається у садочку. Так, бабуся, я приїду до тебе на вихідних у гості. Я з нетерпінням буду чекати нашої зустрічі. До побачення, моя рідненька, до наступних дзвінків. І поклала слухавку. Спробуйте вдома також обіграти такий невеличкий, якби, монолог-діалог. А зараз я вам хочу розповісти такого віршика. Бабуся сива, мов квітуча вишня, моя бабуся вишенька в саду, мене ти знову зустрічати вийшла, і по стежині я до тебе йду. Іду, щоб прихилитися всім серцем, до рук твоїх ласкавих і м'яких, поглянути у очі два озерця і прочитати радість щиро в них. Пробач, що я буваю неслухняна. Трапляється всіляке у житті. Я знаю, що, бабусенько кохана, у тебе й серце, і руки золоті. Це написала Лілія Цілик. А ось віршик про дідуся Марійки Підгірянки. Мій дідусь старенький, як голуб сивенький, по садочку ходить і мене, малого, онученька свого, за ручку водить. По садочку ходить, яблучка знаходить, ще й горішки в зерна. Дідусь любий, милий, як голубчик сивий, голівонька сріблена. Сподобались вам ці віршики? Мені також вони сподобалися і нагадали про моїх бабусю і дідуся.
Малята, так про кого ми сьогодні розмовляли на занятті? Про дідуся та бабусю. Як ви будете допомагати своїм рідним? Так, прибиратися в кімнаті, так, допомагати, якщо щось попросять виконати. На цьому наше з вами заняття завершується. До побачення, до наступних зустрічей!